Вони і вибухівку спочатку виготовили, а потім уже саморобний вибуховий пристрій з використанням цієї вибухівки. Можуть видавати себе за те саме підпілля якесь, можуть видавати себе за якісь буцімто громадські організації, нібито з України, які протидіють нібито свавіллю ТЦК. Вони взагалі вважають цих виконавців одноразовими, вони і називають їх одноразками. Якщо ти відмовляєшся, то це зараз побачать батьки твої, або ми твої фотографії в стилі ню опублікуємо. Від початку повномасштабного вторгнення було більше 7 випадків, коли мешканці нашої області зверталися до Служби безпеки України із тим, що до них надходять вербувальні пропозиції. На даний момент відомо, що на початку їм запропонували палити автомобілі Збройних сил, але це завдання їм з певних причин не підійшло, не хотіли вони цього робити. Вони надіслали їм кількома траншами дуже невеликі суми на, будемо казати так, витрати, пов'язані із виготовленням саморобних вибухових пристроїв. Вони орендували спочатку одну квартиру, на якій почали виготовлення вибухівки, але не завершили його, і потім винайняли другу квартиру, теж за гроші російського куратора, на якій завершили виготовлення. Вони і вибухівку спочатку виготовили, а потім уже саморобний вибуховий пристрій з використанням цієї вибухівки. Інструкцію по виготовленню саморобного вибухового пристрою особа, яка погодилася на його виготовлення, отримує від свого вербувальника, від куратора. І виготовляють вибуховий пристрій, в який закладений дистанційний доступ, дистанційна можливість для російських спецслужб привести його у дію. Приводиться він в дію за допомогою SIM-карти. Радіосигнал, який надходить, він ініціює детонатор і відбувається вибух. Вони можуть з Росії це робити, або у них може бути хтось за 10 метрів, 50 метрів, 200 метрів звідти. Від моменту, коли вони погодилися виконувати роботу, і до моменту, коли сталася непоправна трагедія, пройшло, будемо казати, менше тижня. Вербуванням українців займається Федеральна служба безпеки Російської Федерації і Головне управління Генерального штабу Міністерства оборони Російської Федерації, більш відоме як ГРУ ГШ. Були встановлені навіть конкретні співробітники, яким СБУ повідомила про підозру. Не всі, не у всіх випадках, на жаль, тому що вони вживають заходів для того, щоб не бути викритими. Купують профілі Telegram, які були зареєстровані українцями, тобто купують українські акаунти, змінюють, звичайно, імена, використовують VPN, просять постійно видаляти розмови. На каналах і в групах, в месенджері Telegram вони розміщують сотні, тисячі оголошень про роботу. Уся та категорія людей, яка шукає якийсь підробіток в Telegram, Це їхні потенційні кандидати на вербування. Тобто людина читає оголошення «нескладна робота, 3-4 дні, $1000». Там є посилання на профіль. Якщо людина клікає, то переходить уже в особисте спілкування із вербувальником. Використовують російські спецслужби, в тому числі російські кол-центри. Працівники цих кол-центрів – це вмілі маніпулятори, які вміло нав'язують якусь свою позицію, відчувають добре емоційний стан тієї людини, з якою вони розмовляють, знають, де натиснути. І саме головне, вони, на превеликий жаль, здобули вже велику практику. І вербувальник озвучує, що вони хочуть, щоб людина зробила. Можуть бути варіації. Наприклад, можуть одразу сказати, що потрібні підпали військових машин, ТЦК, підпали диверсії на Укрзалізниці. Дивлячись на те, як вони оцінюють психологічно цю от свою майбутню жертву вербування, можуть почати із легких завдань, наприклад, сфотографувати якийсь об'єкт, прислати фотографію. Після того, як це зроблено, заплатити невеликі гроші, і якщо вони бачать, що людина втягується вже у вчинення злочину, то тоді складніше завдання – підпалити шафу Укрзалізниці, підпалити автомобіль. Якщо знову людина його виконала, ще складніше завдання вчинення теракту із допомогою саморобного вибухового пристрою. Якщо вони бачать, що людина проросійськи налаштована, вони можуть представлятися спецслужбами Російської Федерації чи просто там кимось за Росію. В більшості випадків вони обманюють або взагалі не представляються ніким, якщо бачать, що людину там цікавлять тільки гроші. Можуть видавати себе за те саме підпілля якесь, можуть видавати себе за якісь буцімто громадські організації, нібито з України, які протидіють нібито свавіллю ТЦК. Видавати себе, наприклад, за підрядну організацію, яка проводила ремонт, скажімо, у відділі поліції, або в ТЦК, або в військовій частині. І нібито там частину ремонту виконували якісь ще субпідрядники, і потрібно просто поїхати, зробити фотографію, як зовнішній ремонт приміщення виглядає. Гроші вони дають потрошки тільки для того, щоб, по-перше, людина не зіскочила з гачка, щоб вона постійно була залежна від цих невеличких подачок. І, по-друге, на, будемо так казати, витрати, які потрібні для вчинення злочину, чи придбання займистої суміші, якщо це про підпал йдеться, чи про придбання компонентів для вибухового пристрою. Причому це пересилання грошей, воно відбувається зазвичай, і в цьому випадку не напряму, воно відбувається через так званих дропів. Це тобто особи, які надають свої картки, свої там номери карток злочинцям, злочинному світу для проведення різних операцій з грошима. Тобто дропи – це люди, яких використовують для фінансування найрізноманітнішого Типу шахрайств, злочинів і тому подібного. Від, скажімо, там якихось дрібниць на зразок ухилення від сплати податків і закінчуючи такими жахливими речами, як терористичний акт. Саме головне, що потрібно пам'ятати усім, хто погоджується на ці роботи, що заробітків не буде. Вони взагалі вважають цих виконавців одноразовими, вони і називають їх одноразками, тому що людина може не знати, що вона буде підірвана разом з вибухівкою. Вона може не розуміти, що у російських спецслужб завжди є дистанційний доступ до цього вибухового пристрою. І уже більше ніж в 6 випадках від початку року оці особи, які вважали, що вони повинні тільки виготовити вибуховий пристрій, або думали, що вони тільки кур'єри, або взагалі просто повинні були занести якийсь пакунок кудись в ТЦК. Більше ніж в 6 випадках уже цих осіб ліквідували разом з вибуховим пристроєм російські спецслужби через дистанційний доступ, в тому числі для того, щоб не заплатити гроші. Вони зрозуміли, що їм не так легко вербувати виконавців злочинів просто за гроші. І тому все частіше вони почали використовувати шантаж. Може бути так, що особа спочатку взагалі не погоджувалася на злочин, тобто, думала, що це гроші за якусь іншу роботу в інтернеті, там почала розмову з ними, коли зрозуміла, що пропонують, одразу відмовилася, але все, особа вже потрапила в їхнє поле зору. І вони можуть, наприклад, зламати Telegram, зламати телефон, комп'ютер, отримати звідти переписки, фотографії, відео. Якщо ти відмовляєшся, то це зараз побачать батьки твої, або ми твої фотографії в стилі ню опублікуємо. Злам відбувається через фішингові повідомлення. Хтось кудись клікнув, перейшов кудись за посиланням, ввів там якісь дані, і все, у нього зламаний його месенджер. Проголосуй за мою племінницю на конкурсі, проголосуй за петицію присвоєння звання героя моєму загиблому родичу. Ці теж вони використовують повідомлення для фішингу. При переході за посиланням відбувається вже підміна цього переходу, не туди веде переход, куди думає людина, відбувається злам профілю в Telegram. Тільки людина починає виконувати для них якісь завдання, вони контролюють процес, вони вимагають надсилати фотографії, як це відбувається, або вести зйомки відео в процесі, наприклад, там збірки вибухового пристрою. Якщо готується підпал автомобілів, то спочатку ж проводять розвідку і присилають їм нібито на погодження машини, які підпадають під ціль і можуть бути в майбутньому спалені. І оцей факт Пересилки фотографій вони теж використовують як компромат для майбутнього шантажу. Подивися, ти ж розвідував уже, ти ж уже фотографував нам об'єкт, який не можна фотографувати, ти ж уже почав співпрацювати. Ми зараз це надішлемо правоохоронцям. Все одно так чи інакше таку людину затримують правоохоронці. Більше ніж 500 уже було випадків вербування російськими спецслужбами для вчинення різних злочинів українців, і жодного з них не залишилося нерозкритим. Тобто в кожному випадку СБУ і Нацполіція знаходять. Якщо були якісь випадки, де ще не було повідомлено про те, що виявили, встановили виконавців, то це означає, що тривають ще якісь заходи. Якщо йдеться про організацію російськими спецслужбами терористичних актів, то були зафіксовані Службою безпеки випадки, коли просили встановити програми так званого батьківського контролю. Це програми, які дають віддалений доступ до аудіо, до камери, до перегляду екрану телефону і вмісту телефону. Бувають, наприклад, неповнолітні з дуже малозабезпечених родин. Є випадки, коли це абсолютно середнього достатку родини. І є випадки, коли це, будемо казати, більше, ніж заможні родини. І тим не менше діти співпрацювали з російськими спецслужбами. Зараз потрібно бути особливо уважними, говорити з дітьми, встановлювати дружні стосунки тоді, коли це ще можливо, коли це дитина і вона не перейшла вже в той підлітковий вік, коли їй хочеться дистанціюватися від дорослих і ставити під сумнів авторитет дорослих. З того досвіду, який отримала правоохоронна система упродовж цього і минулого року, варто звернути увагу на зміну поведінки дітей. Це або дитина якась дуже безпричинно піднесена в очікуванні грошей і піднесена через те, що от вона відчуває, що вона десь самостверджується, робить якусь таємну роботу, за яку їй заплатять гроші. Або навпаки, дитина стурбована, пригнічена. Були випадки, коли батьки щось підозрювали або навіть знали, але подумали, що це якісь жарти, якісь ігри, або діти їх розігрують, або діти сказали це просто так, щось таке згадали. Або навіть коли батьки поставилися серйозно, але думали, що вони якось впораються самостійно і не хотіли здавати дитину правоохоронцям. Для от всіх цих процесів, для вчинення цих злочинів, це процеси, які потребують затрат часу. Якщо без поважних причин дитина хоча б один день відсутня на уроках, звертатися до батьків, попереджати про те, що дитини не було. Дорослим Потрібно звертати увагу це як і працівникам сфери торгівлі, так і батькам, якщо вони помітили, що їхні діти таким чимось займаються, так і, наприклад, працівникам автозаправних станцій. На купівлю хімікатів і електроніки, скажімо так, незвичних наборів або неповнолітніми хоча б там двох-трьох якихось предметів хімії і електроніки, які не виглядають природно в випадку їх купівлі неповнолітніми. Ми відкрили чат-бот «Спали ФСБшника» якраз для неповнолітніх. Якщо їм важко зізнатися батькам, не хочеться підходити в школі до офіцера освітньої безпеки, вчителів для нього, наприклад, чужі люди, він боїться йти в СБУ чи боїться йти в поліцію, є дуже легкий спосіб. Чат-бот відкритий в Telegram для того, щоб якщо дитина в телефоні спілкується з вербувальником ФСБ, їй так само легко було в Telegram перейти в цей чат і написати: а я зараз з ФСБ, напевно, спілкуюся, від мене щось хочуть. І буквально в перші дні в цей чат-бот написало більше ніж 500 людей. Ну, власне, він не тільки для неповнолітніх, будь-хто може в нього писати. Якщо мотивом дитини було якесь самоствердження, якщо вона не розуміла, що вона робить, що постраждають люди в результаті її діяльності, постраждає майно Збройних сил чи критичної інфраструктури, то вона легко може сказати: допоможіть мені, і грати в цього таємного агента, самостверджуватися проти Російської Федерації за Україну. Від початку повномасштабного вторгнення було більше 7 випадків, коли мешканці нашої області зверталися до Служби безпеки України із тим, що до них надходять вербувальні пропозиції. Але і без того, щоб особа, яку намагаються завербувати, звернулася до Служби безпеки, СБУ спроможне попереджувати терористичні акти або інші злочини, там диверсії, підпали, і реагувати наперед. Більше ніж в 9 випадках від початку 2025 року вчинення терористичних актів Службою безпеки було упереджено.